Привіт, друзі! Вітаю всіх любителей астрології і пропоную подивитись на енергії третьої декади квітня, точніше з 22 по 30 квітня 25-го. Перед тим, як заглибимось у деталі, давайте розглянемо, який фон в астрологічному сенсі зараз панує. Бо енергії непрості, важливо їх відчувати, а не плисти просто за течією. Марс перейшов в Лев, отже, ми всі входимо в період більшої рішучості, драматизму, жаги прояву себе, але цей Марс не просто так гуляє, стоїть в небі, він опиняється в опозиції до Плутона, а ще стає частиною тау-квадрата з Сонцем і Плутоном, де вершина на Сонце. Це багато внутрішнього тиску, викликів і теми, як я проявляюсь у світі і що мене блокує. Паралельно діє Венера з Сатурном, це про серйозність у почуттях, перевірку зв'язків, тверезість у любові. Піднімаються питання, що справжнє, а що ілюзія. Отже, на тлі цього, все, що ми відчуваємо у щоденних подіях, це не випадковість, а частина сценарію, який зараз розігрують планети, а ми її учасники. Пропоную прожити всі енергії на високих рівнях. Отже, почнемо. Розберемось, почнемо з 22 квітня, вівторок, місяць у Водолії, і це про легкість, дистанцію, дихати глибше, думати ширше. Це день, коли добре відірватись від рутини, спілкуватись без зайвого тиску, запускати ідеї або просто не бути таким, як всі. А ще формується бісекстиль Юпітер місяць Хірон з вершиною на Хірон. Це рідкісний шанс зцілити щось через мудрість, контакти з собою або через просту розмову, в якій раптом прозвучить щось, що відгукнеться дуже глибоко. День не для активного тиску, а для відчуття. Можна знайти підтримку в людях, яких ви раніше не помічали, або раптом побачити в собі щось таке, що не помічали. Питання дня, що саме сьогодні я можу відпустити і тим самим зцілити себе. Ідемо далі. Середа, 23 квітня, місяць переходить у риби, ми всі занурюємось ніби в воду, емоції глибше, світ ніби трохи розмитий. І це вже не про слова, це про відчуття, добре сповільнитися, почути себе, займатися творчістю або просто побути на самоті. Не форсуйте сьогодні події, довіртеся енергіям дня. Але сьогодні точний квадрат Сонця до Плутона. Це аспект, який діє дуже трансформаційно. Це день, коли піднімається внутрішній тиск, боротьба між «я хочу бути собою» і мене тримає щось сильніше за мене. Цей квадрат – частина того самого тау-квадрату, про який ми говорили на початку, і сьогодні він може проявитись дуже гостро. Можуть виникнути конфлікти, кризи авторитету, несподівані злами в стосунках, у темах влади, контролю, впливу, але через це народжується сила. Питання дня – що я контролюю, а що контролює мене? І що час вже відпустити?
Четвер, 24 квітня, місяць усе ще в рибах, світ ніби трохи під водою, хочеться тиші, ніжності, музики без слів, поглядів, розуміння без пояснень, без зайвих слів. Але глибше, якщо глянути, Венера з'єднується з Сатурном і Раху. Це не просто день, щоб обійнятися, зрозуміти один одного, це день, коли серце стикається з кармою. Тут можуть активізуватися теми серйозного вибору в стосунках, можливі невипадкові зустрічі кармічні, може прийти усвідомлення, що любов – це не просто емоція, а свідомий вибір, крок, який потрібно зробити, це відповідальність, яку треба на себе взяти. Це може бути або кристалізація почуттів, або розуміння, що щось іде не туди і треба змінити курс. Після обіду місяць у квадраті до Юпітера. Тут може розхитати, емоції ростуть, очікування збільшуються, хочеться більше, глибше, яскравіше, але реальність може не встигати. Питання, яке треба для себе поставити, чи я дивлюсь на любов тверезо, чи не затуманюю я очі надією або ілюзією. П'ятниця, 25 квітня. Зранку у небі все ще триває точне з'єднання Венери з Сатурном. Це як печатка на серці. Серйозність, глибина, відповідальність. Любов сьогодні не гра, це про відповідальність і у відносинах, і у фінансах. Кроки, прийняті зараз щодо стосунків, наприклад, оформлення стосунків або рішення жити разом, в цей період приймаються надовго. Тут і карма, і серйозність намірів працюють. Якщо відносини розриваються, це теж не про імпульс, а про виважене правильне рішення. Може тягнути до розмов все або нічого, або може прийти глибоке внутрішнє усвідомлення, я готовий чи навпаки не готовий йти вглиб, брати зобов'язання, відповідальність щодо відносин чи фінансової сфери, бо Венера – це не тільки про кохання. Близько 10 ранку, ну майже зранку, місяць переходить в Овен, тому починається поступовий внутрішній підйом емоційний. Ніжність та розслаблення змінюються на готовність та бажання діяти. При цьому місяць проходить через стеліум, цілий парад планет по черзі, і торкається кожного з них. Спочатку він з'єднується з Раху, це дасть відчуття доленосності, емоцій, потім з Венерою підніметь теми серця, з Сатурном додасть ваги, можливо, навіть сльози, але з мудрістю, з прийняттям. З Нептуном розмиє межі, дасть або натхнення, або розгубленість. І в кінці кінців з Меркурієм з'явиться бажання все висловити або написати листа. Можна просто прогулятися чи вийти на пробіжку ввечері та зануритись в свої думки, гарненько все проаналізувати. Це як день, коли ти проходиш через кілька внутрішніх актів вистави, від тиші до ясності, від мрії до рішення. Ближче до вечора може виникнути бажання сказати, написати, оформити щось, що давно зріло всередині.
Не чиніть цьому опір, напишіть, скажіть, реалізуйте бажане. Питання, яке варто собі сьогодні поставити, які мої справжні почуття і чи готовий, готова я їх прийняти і озвучити та взяти відповідальність на себе. Субота, 26 квітня, це вже день із характером. Місяць усе ще в Овні, ми заряджені, швидкі, трохи нетерплячі. Це день, коли хочеться діяти, все розрулити, але астросцена напружена і під ногами ніби розпечена лава. Марс все ближче до точної опозиції з Плутоном, і вже сьогодні він в квадраті до Ліліт. Тобто це тиск, конфлікт між хочу і можу, внутрішній бунт проти контролю, залежностей, слабкостей і багато такого відчуття я вже не витримую. Може проявитись у словах, в реакціях, в думках, може прорвати, але це не про емоційну реакцію, це про дефрагментацію, яка проситься назовні. Не хочу так більше, хочу по-іншому. Не лякайтесь цього, це як процес очищення. У другій половині дня місяць робить секстиль до Юпітера. Ось тут приходить трохи позитиву, але в таких непростих енергіях його важливо все ж таки розгледіти, побачити. Аспект дає простір, мудрість, може прийти важлива мудра інформація або усвідомлення. Порада цього дня – не вступайте у прямі конфлікти, уникайте натовпу, краще піти, уникнути конфлікту, побути на самоті, розрядити тіло, припустимо, через фізичні навантаження. Якщо захочеться наговорити грубих слів, то краще напишіть листа, якого не надішлете. Але тут можете вже не стримувати себе у висловлюваннях. І взагалі це гарна практика не тримати в собі і опрацювати гнів. Тобто треба користуватись в будь-які моменти, коли виникає така потреба. Питання дня сьогодні: що я насправді хочу змінити, а не просто проговорити. Йдемо далі. Неділя, 27 квітня. Це день, коли емоційне небо гуде, в повітрі щось важливе. Це 29-та місячна доба, доба перед молодиком. Це завжди тонко, чутливо, ніби тіні стають густіші, а світло ще попереду. Сьогодні не час тиснути, діяти, доводити. Це день внутрішнього закриття, очищення і завершення. І тут же сьогодні точна опозиція Марса з Плутоном. Це емоційний кульмінаційний такий вибух, який міг назрівати вже кілька днів. Це або внутрішній конфлікт, що нарешті виривається, або момент, коли розумієш, я більше так не хочу і не можу.
До того ж, місяць перейшов у Телець, але спокій ще попереду, бо весь день він робить аспекти до Плутона квадрат, це глибинна емоційна буря, до Марса квадрат, зрілість, тиск, діалог на підвищених тонах, і на Ліліт у Скорпіоні. Тут опозиція, і це про страхи, спокуси, ревнощі, відлуння болю. Зверніть увагу, що все це дуже пов'язане з енергіями Скорпіона. Марс і Плутон – це управителі Скорпіона, а Ліліт, чорний місяць, перебуває в самому безпосередньо в Скорпіоні. Це день, коли може сильно хитнути, але це останній акт старого сценарію. І вже ввечері о 22:31 молодик у Тельці в 7 градусі 47 минут Тельця. Це момент, коли світ притихає і ми маємо шанс закласти нові зерна на основі того, що пережили, відчули, відпустили. Такий молодик в Тельці – це не просто новий місячний цикл, це наче тихо опускається завіса, а під нею внутрішній землетрус, який може змінити вектор на доволі довгий час. Це емоційно глибокий новий місяць, доленосний, нелегкий, але дуже-дуже сильний. Він запускає нову цінність себе, нові межі в темах кохання, тіла, безпеки, глибинні зміни у фінансах, самооцінки, у стосунках. Добре прописати свої справжні пріоритети, зробити ритуал заземлення через тіло, дотики, трави, аромати, посадити щось теж добре буде, можна в землю біля дома або просто в горщику. Питання дня, що я сьогодні ховаю так глибоко, що воно хоче стати основою для мого нового початку, усвідомити це. Дуже потужний день, не плануйте важливих подій, краще присвятіть його внутрішній тиші, емоційному детоксу, ритуалам прощення, очищення. Йдемо далі. Понеділок, 28 квітня. Нарешті видих. Друга місячна доба, дуже особлива. Це день, коли закладається намір, те, що ви посіяли, наміри, плани і так далі. Те, що вчора в енергіях молодика було закладено, сьогодні воно починає проростати. А значить, важливо, що ви робите власними руками, які слова вимовляєте, які думки запускаєте у простір, навіть яку їжу споживаєте, з ким спілкуєтесь, хто вас оточує. Місяць усе ще в Тельці, це ідеальна основа для практичних кроків. Це день, коли добре організувати простір, турбуватися про тіло, робити щось повільно, стабільно, з задоволенням. День тіла, тиші, смаку, сенсу.
Питання, яке сьогодні можна собі поставити, що я можу зробити сьогодні так, як я хочу жити далі. Ритм дня повільний, з насолодою, день, коли ви маєте право на стабільність і маєте прагнути стабільності. Вівторок, 29 квітня, місяць у Близнюках, і це як внутрішній світанок. Хочеться руху, легкості, слів, комунікації. Після напружених емоційно глибоких днів сьогодні можна видихнути, подивитись на все ясніше, посміятись, навіть із того, що вчора здавалося ще зовсім не смішним, розслабитись, вирушити в дорогу, подихати свіжим повітрям. Третя місячна доба – день, коли вмикається воля, дія, імпульс – це доба початку дій, прийняття рішень, ідеально щось почати, з кимось зв'язатись, проговорити ідеї, зробити перші кроки. Аспекти сьогодні дуже м'які, секстиль місяця до Сатурна стабілізує думки, дає опору, секстиль до Венери і Нептуна робить слова красивими, м'якими, душевними. Секстиль до Марса дає рішучість діяти, але не різко, дипломатично діяти, красиво. І тригон до Плутона додає глибини, переконливості та справжньої сили. День ідеально підходить для переговорів, створення контенту, для навчання, оформлення ідей у щось конкретне і для того, щоб нарешті сказати те, що давно зріло і буде почуте. Питання дня, які слова зцілять і мене, і тих, кому я їх скажу. І нарешті фінал місяця, середа 30 квітня. День починається з новим вогником, бо Венера переходить в Овен. І ніжність стає пристрастю, компліменти ініціативою. Я тебе люблю перетворюється, а ходімо вже і нарешті щось конкретне зробимо, перетворюється в дію. Венера в Овні – це про не чекати кохання, мріяти, а діяти в ім'я кохання. Але важливо не тиснути, не форсувати події, це перехід, і тіло ще звикає до нових хвиль. На фоні квадрат Плутона до Ліліт – це напруга між глибинною силою та дикою частиною вас. Може виникнути спокуса вийти за межі дозволеного, можливі внутрішня боротьба з тінню або конфлікти між контролем чи свободою. Якщо з'являються різкі емоції, спалахи, не дійте одразу, подихайте, подумайте, і тоді вже відповідайте, дійте якось. У другій половині дня місяць з'єднується з Юпітером. Юпітер – це планета щастя, це легкий щасливий аспект. Під дією його стає трошки легше, світліше, відкриваються внутрішні горизонти, з'являється настрій поділитися, розказати щось, мріяти, будувати плани. Це може бути дуже гарний час, друга половина дня для розмов, зустрічі, створення такого містка між тим, що було, і тим, що хочеться. Питання дня: де я можу дозволити собі бути сміливішою, але не жорсткою. Отже, як бачимо, цей тиждень не простий період, а справжній космічний ретрит з зануренням, зціленням, розривами і новими сходами. Період з 22 по 30 квітня 2025 року – це цикл великого внутрішнього перезапуску. Ми пройшли через тау-квадрат із вершиною на Сонце, що вивело на поверхню внутрішню боротьбу, ким я є, що керує мною, як я хочу проявлятись. Опозицію Марса з Плутоном – це були конфлікти, викиди, очищення, зриви, але й прориви. І потужний молодик у Тельці, через який ми будемо проходити, бо я знімаю це відео 22 квітня, закладає нову опору в собі, нові цінності, стабільність, новий шлях. Паралельна Венера в переході від Риб до Овна через Сатурн, Раху, Нептун, тобто любов, відносини, фінанси, цінності, самоцінність теж переживають свої трансформації від мрії до активної дії. Що цей період нам приносить? Він розхитує старі сценарії у стосунках і самооцінки. Приносить потреби нового коріння, але вже не з травмами, а з внутрішнім усвідомленням «тепер я знаю, що мені потрібно». Приносить чесність з собою, з іншими, спочатку болить, а потім зцілюється. Пробуджується сміливість, сміливість діяти по-іншому, відмовлятись від маніпуляцій, не грати ролі, які вже не резонують. І поради періоду: дайте собі тишу, піклуйтесь про тіло, все проходить через емоцію, але зцілюйтесь через дотик, заземлюйтесь через їжу, масажі, через дихання. Не тисніть ні на себе, ні на події. Рішення приходять у просторі, і вони приходять не через напругу. Слухайте себе, мовчіть, коли хочеться помовчати, дозвольте собі зникнути, якщо того потребує ваша душа, слухайте себе, слухайте тишу, так народжується істина. Записуйте все, що вважаєте важливим, бо цей період – це як вхід у нову главу і її початок у ваших руках.
З вами була Юлія Боровик. Обов'язково поставте лайк цьому відео, якщо воно було корисно для вас. Підписуйтесь на мій канал і пишіть в коментарях, які теми могли би вас зацікавити, бо крім астрології я займаюся ще рунами, таро, травами, свічкарством. Дуже дякую вам за увагу, обіймаю. Нехай цей тиждень відкриє нові грані вас. Кожна емоція чи сльоза, якщо вона буде, хай очистить, змиє зайве, а кожне слово проросте сенсом. Нехай ваше я стане ще більш вашим, м'яким, сміливим, справжнім, і нехай підказки Всесвіту супроводжують і допомагають в прийнятті рішень. Пока-пока, до нових зустрічей!